З глибоким сумом повідомляємо, що Богдан Шершун пішов з життя. Його останні кадри та причини смерті дивіться відео до кінця. Талановитий захисник з Хмельницького Богдан Шершун розпочав свою професійну кар'єру в Академії футболу «Дніпро». Після п'яти успішних сезонів у «Дніпрі» він приєднався до московського ЦСКА і зіграв вирішальну роль у тріумфі Кубка УЄФА в сезоні 2004/05. Незважаючи на успіхи за кордоном, після перемоги в Кубку УЄФА Шершун повернувся в рідний клуб. На його футбольному шляху були також виступи в київському «Арсеналі», Волині, Луцьк та Кривбасі Кривий Ріг. Шершун, який провів 4 матчі за збірну України, завершив кар'єру гравця в 2014 році після року в Луцькій «Волині». Новиною про його смерть поділився журналіст Ігор Циганюк в Інстаграм, висловивши теплі спогади про Шершуна як про усміхнену та щиру людину. Колега Володимир Звєров у своєму телеграм-каналі підтвердив трагічну новину, повідомивши, що Шершун боровся з тривалою хворобою. Після виходу на пенсію Шершун перейшов на роль телевізійного експерта, вносячи свої ідеї в аналіз футболу. Конкретні подробиці причини його смерті наразі залишаються нерозкритими. Футбольна спільнота оплакує втрату талановитого гравця та шанованого експерта. Будь ласка, надішліть молитви та співчуття його родині в полі для коментарів нижче. Для отримання додаткової інформації підпишіться на наш канал.